Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, змінилось у всіх життя, звичайно. Всі стали економити, стали думати про майбутнє. Кожний день бережемо як щось неймовірне.
До двадцять четвертого лютого одеситка Олена працювала у власній компанії, яка займалась будівельною документацією. Та після повномасштабного вторгнення її бізнес закрився і з'явилась потреба економити.
Раніше купували, не дивлячись на ціни, зараз дивимося на ціни. Почали економити на, на одязі. Навіщо його так було багато, я не розумію тепер.
Передивились свій гардероб і студенти Дмитро та Сергій. Зараз хлопці нових речей не купують, а ще економити їм допомагає комендантська година.
Магазини закриті, тому ходжу в старому. Перестав вночі жити, зараз сплю побільше, о, тому що немає куди навіть вийти.
Сейчас с этим проблемы, поэтому все, что ночью, это теперь дома. Поэтому расходы уменьшились.
Суттєво зменшила свої витрати на період війни і бухгалтер Олена. Їй довелося відмовитися від низки планів.
Меблі, наприклад, да, от були плани зробити ремонт в квартирі. Ми відмінили ці всі плани на відпустці. Тобто я зараз у відпустці, але нікуди не поїхала, перебуваю в Києві, тобто економимо на витратах на відпочинку. Розваги так само. Менше почали ходити на вистави, концерти.
Але є й те, на чому родина Олени економити не збирається.
Якщо навіть продукти здорожчали, то ми все одно їх купляємо і на харчуванні поки що не економимо.
Майже всі опитані сказали, що зараз найбільше економлять на одязі та розвагах. А от за останніми результатами соціологічної групи «Рейтинг» найбільше українців відмовилося від спортзалів – вісімдесят чотири відсотки. шістдесят сім відсотків відмовилися від салонів краси, а від ресторанів та нового одягу утримаються тридцять сім відсотків. Та як правильно визначити, на чому можна економити, пояснює фінансовий радник Олексій Єленков.
Є категорія, на чому легко економити, це, знову ж таки, гардероб, хочунці і техніка, телефони, телевізори і так далі. Від хочунців можна легко відмовитися, на них можна легко економити. Сюди е, потрапляє різна категорія, і солодощі, і онлайн-ігри, і, можливо, навіть е, якісь додаткові там походи в ресторан і так далі.
Але Олексій наголошує, жорстка економія впливає на людину деструктивно. І аби безболісно звести свій бюджет до підконтрольного, починати слід з вивчення літератури про фінансову грамотність.
Настільна книга будь-якого початківця з фінансової грамотності – це «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Для батьків і для дітей «Пес на ім'я Мані» дасть правильне Усвідомлення, як працюють гроші, як вони приходять в наше життя, це теж важливо.
Після ознайомлення з азами економії Олексій радить переходити до практичних занять з тренування своєї витримки.
Маркетологи, вони б'ють в емоції. Приклад конкретний, коли ви йдете по магазині і у вас не заплановано виникає бажання купити оцю річ, Боже, яка вона чудова і вона мені потрібна, рекомендація – витримайте паузу. Як мінімум півгодини пройдіться ще, прогуляйтеся, тоді повернутися до цієї річі і чи дійсно вона вам треба. В вісімдесяти відсотках ви її не придбаєте.
А ще фінансовий аналітик радить постійно порівнювати ціни і знаходити щонайменше три варіанти одного й того ж продукту. Та є категорії, на яких економити Олексій не радить.
Це навчання, здоров'я і харчування. Навіть пройти якийсь курс по фінансовій грамотності, це дасть в перспективі набагато більший ефект і не буде виникати питання, не буде виникати питання жорстких рамок, економити, а буде питання, як розподілити, як примножити і який отримати від цього позитивний ефект.